Привіт! Привіт усім! Сьогодні 11 січня. Я скупилась трошки на базарі і у Сільпо. На базарі купила за 100 гривень, за 90 ось таке авокадо, тому що у Сільпо вони були гнилуваті. Ну, чесно кажучи, я люблю такі авокадо, щоб зелені були, а це із тих, що коричневі. Мені не дуже вони подобаються, інших не було, просто не було вибору. Хурму купила по 85 гривень. Ну, трошки тут тріснула вона, поки я її везла. За кілограм 85 на базарі. На базарі огірки по 99 гривень за кілограм. І на базарі я купила в рибному відділі ось такий заморожений у льодяній шкірці кальмар. Ну, чесно кажучи, ну, попросила продавчиню маленький, а вона так взяла ту упаковку розпаковувати, відійшла на 2 метри від каси, щоб я не бачила, і поклала мені великого. Ну, я вже бачила, що він великий, а не маленький, ну, вже промовчала. Значить, кальмари на базарі по ціні 260 гривень за кілограм, і тут його майже пів кілограма на 127 гривень. Так, і в Сільпо показую, що купила в Сільпо. Купила хліб. Ну, такий добрий, вони печуть зі скоринкою. Тут його пів кілограма, 30 гривень. Ось такий сир був зі знижкою 200 грам, брі 119 гривень. Хрін 18 гривень за 200 грам баночка з буряком. Пиво. Ну, пиво щось захотілося мені такого, ось я його взяла. Пряний цитрус, одну пляшечку нам на двох із доцею. Бо воно і не дешеве, 36,70. Також узяла, так, щось таке, смак провансаль. Ага, майонез ось такий. Я його вже брала, він хороший, смачний. 270 грамів його, коштує він 34 гривні. Ось такий сир 87,90. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи така була ціна за 200 грам, чи дешевше. Ну, взяла такий крем-сир.
Хохланд фірма. Спробуємо, який він. Креветки. Ну, як ви зрозуміли, кальмари з базара і креветки мені потрібні, авокадо на салатик, якщо зрозуміли. Якщо ні, то я вам розказую. Ну, тут їх буде, я так бачу, як лід розтане, мабуть, буде 200 грам цих креветок. Чесно кажучи, не знаю навіть. У ціннику було написано 400 грамів. Вони з льодом, як розтануть, то там, мабуть, і 200 грам лише буде. 154 гривні за оці водний світ креветки в панцирі, не розібрані, морожені. Також пиріжки взяла. Ось такий пиріжок з капустою і грибами. 18 гривень мені на роботу, а отакий з яблуками 20 гривень. На роботу собі завтра, щоб не брати оті ковбаси, бутерброди вже з ковбасою трошки приїлися. І захотілося мені печінки тріски 82 гривні, отака баночка 120 грамів. Ну, думаю, що буде нормально, їстівна. Так, велика сума грошей. Ще ось помідори 51 гривня, по ціні 95. Ну, такі помідорчики, от такий великий один взяла. Такі ось маленькі. Буде якийсь салатик. Всім пока!